Торбен Кульман. Ліндберг. Історія неймовірних пригод мишеняти Летуна. Мишача історія. Багато-багато років тому жило собі в одному величезному місті цікаве до всього мишеня. Бувало, що воно цілі місяці проводило в тьмяних закутках бібліотек і читало людські книжки. Одного разу, коли мишеня повернулося зі своїх бібліотечних мандрів, воно помітило, що довкола незвично тихо. Надто тихо. Раніше у старих будинках шмигали сотні мишей, відвідували друзів і ласували різними заморськими смаколиками. І от за одну ніч, так принаймні видавалося, всі-всі вони зникли. У людських житлах було тепло і сухо. Людські страви завжди наповнювали тарелі повінця. Тож підхопити якусь смачнющу крихту з комори, кухні або навіть просто зі столу було зовсім легко. Найгірше, що могло трапитися з голодним мишачим злодюжкою, це несамовитий людський вереск. Ну і часом ще вимахування на всібіч віником. А тут раптом усюди з'явилися моторошні пристрої. Людський світ став небезпечним. Минав тиждень за тижнем. Окрім мишеняти, ніде не було ані сліду хоча б однієї мишки. Тим часом мишеня чимало начиталось в газетах про нові небезпечні пастки. Ох, це був такий винахід, від якого кров у жилах холоне. І стало зрозуміло, що всіх друзів мишеняти розігнали саме ці пастки. Тільки куди? Куди зникли всі миші? Може, подалися до Америки? Адже просто не існувало такої істоти, яка не чула б історії про цей далекий край. Усі знали, що там новоприбулих вітає гігантська статуя, вітає всіх без винятку, байдуже, людина ти чи миша. Мишеня подалося в порт. Адже, напевно, його зниклі приятелі зробили раніше те саме. Проте воно не підозрювало, що на кораблі тепер і не потикайся. Їх зайняли коти, перетворивши на неприступні фортеці.
Ух! Мишеняті ледве вдалося врятуватися втечею. В останню мить воно шуснуло у водостічну трубу. Там було темно і тихо-тихо. Зате безпечно. Принаймні на якийсь час. Мишеня сновигало лабіринтом підземних тунелів і склепінь. Повітря пахло пліснявою, інколи у темряві чутно було тихеньке попискування. Зненацька просто перед мишеням промайнули якісь істоти, схожі на привидів. Вони дуже скидалися на мишей, мали крихітні оченята та здоровенні вуха. От лише не бігали по землі, а летіли на чорних-причорних крилах. І летіли дуже майстерно, так що геть заворожили мишеня. Зовсім збентежене, воно вибралося з-під землі знову на білий світ. У нього виникла шалена ідея – треба навчитися літати. Тоді воно зможе дістатися до Америки і знайти своїх давніх друзів. Повернувшись у нірку, мишеня негайно взялося до роботи. Спочатку назбирало цурпалків і газетних клаптів, шнурків та липучок. Потім з усього цього змайструвало собі два великі крила. Мишеня вирішило випробувати свій винахід у просторому високому приміщенні посеред міста. Туди заїжджали, а потім знову виїжджали страховиська, з яких валив дим. Всюди, куди не глянь, метушилися люди. Та найважливіше, там не було підступного вітру. Мишеня вилізло на вершечок годинника, стрибнуло і полетіло. Тобто на коротку мить зависло в повітрі, а тоді удача покинула мишеня. Воно захиталося, почало стрімко наближатися до землі. Ледь-ледь не потрапило під гігантські залізні колеса. А потім, розчарована, сіла біля свого винаходу, двох розтрощених крил, і втупилася в огорнені парою локомотиви. Еврика! Ось і вирішення проблеми. Пара! Літальній машині потрібен паровий двигун. Проте за другим разом конструкцію літальної машини скласти було значно важче. Спочатку мишеня мусило зібрати безліч деталей: крихітні коліщатка від годинникових механізмів, запальнички, малюсінькі металеві корпуси і гаєчки.
Паровий двигун був неймовірно потужним. Він шалено крутився, і його важко було контролювати. До того ж бракувало ще крил і керма. Мишеня кілька тижнів поралося біля свого винаходу. Йому доводилося відходити все далі від рідної нірки, щоб роздобути необхідний матеріал і добудувати конструкцію. Тож із помешкань зачудованих людей зникало все більше різних предметів. А посеред безладної купи речей у мишачій нірці виростала продумана до останнього гвинтика літальна машина. Новий винахід мишеняти справді вражав. Пару постачав невеличкий котел з гарячою водою. Поршні приводили в рух шестерні. Увінчував машину пропелер, що ритмічно потріскував. Майже непомітні дроти і мотузочки підіймали та опускали крила. Щоразу, коли мишеня нагрівало малесенький котел, пропелер здіймав справжнісіньку бурю, розвіював на всібіч папери і вчиняв страшенний розгардіяж. Винахідника переповнювала горда впевненість. Нарешті йому вдасться долетіти до Америки. Проте нова літальна машина виявилася надто важкою. Маленькі крила не змогли втримати такий тягар у повітрі і... На щастя, перед тим, як апарат розбився на друзки, ударившись об землю, хвостатому пілотові вдалося відчепити паски безпеки і бебехнутися на бруківку. Мишеня прибрало уламки літальної машини, щоб її не побачили жодні роззяви, а само шуснуло у шпарину. Але його спробу польоту таки помітили. Бо наступного дня у міських газетах красувалася фотографія гризуна, що намагається підкорити небо. В Гамбурзі з'явилася миша-летун. Усі запитували себе, яким буде наступний вчинок малого відчайдуха. Очевидним було одне – відтепер безліч очей шукатимуть у небі літучого гризуна. Безліч очей. Мишеня з подвоєним запалом і несамовитою рішучістю повернулося до своєї роботи. Воно міркувало, креслило, випробовувало і майструвало. Новий винахід поволі набирав обрисів. Ця машина стояла на маленьких коліщатках, тому їй легше було стартувати і приземлятися.
То вже був справжній літачок із широкими крилами, потужним паровим двигуном і місцем, достатнім для транспортування харчів, запасних деталей і пального. Та якось, коли мишеня під покровом ночі вирушило на пошуки додаткових деталей для своєї конструкції, йому здалося, ніби за ним пильно стежать. На довколишніх дахах і коминах воно побачило незграбні силуети оперених істот з палаючими очима. Щоночі вони підлітали на кілька метрів ближче до нірки мишеняти. Мишеня цілими тижнями працювало над своїм витвором, хоча пошуки нових деталей ставали дедалі небезпечнішими. Сови були наполегливі. Вони чигали на мишеня в кожному темному закутку. Позбутися їх, нехай і на короткий час, таланило тільки в дощ і негоду. Тільки тоді можна було не боятися їхніх пильних очей на вулицях і в подвір'ях. І от одного разу, коли на дворі лило і крізь пелену дощу мало що було видно, мишеня вибралося назовні. Його сердечко калатало. На димарях сиділо лише декілька сов. Вони були мокрі, втомлені і не бачили нічого в таку погоду. Мишеня було наскрізь мокре. Воно вже не одну годину сновигало вулицями. За цей час декілька закутаних постатей перебігло перед ним дорогу. То були люди, які, ховаючись під газетами і піднятими над головою куртками, квапилися до будинків. Вже здалеку було чутно звук їхніх кроків. Нарешті мишеня добралося до мети – найвищої будівлі міста – церковної вежі. Всередині було темно-темно. Цокав гігантський годинник, оберталися частини його механізму. Час від часу лунали удари дзвону, і тоді в мишеняти аж лапки німіли від страху. Проте за допомогою коліщаток, які не припиняли свого шаленого руху, воно зуміло без проблем затягнути важкий літальний апарат аж на вершечок вежі. Паровий двигун голосно загарчав. Пропелер задзищав на вітрі. Який оглушливий звук! І раптом до нього долучився ще один. Десь позаду мишеняти з туману долинуло лопотіння крил. І воно невблаганно наближалося. Велетенські кіхті націлилися на мишеня.
Воно низько пригнулося на сидінні пілота, міцно замружилося і щосили потягнулося за штурвал. Літачок скотився з бордюра і полетів. Та сови так просто не здавалися і продовжували летіти навздогін. Одна навіть спробувала вчепитися кігтями за кіль літачка. Мишеня крутнуло штурвал. Літачок ліг на бік і здійснив хитромудрий віраж. Такий маневр був для переслідувачів надто складним. Літачок все вище вгвинчувався в небо. Незабаром церковна вежа, яка ще недавно була такою велетенською, перетворилася на риску поміж хмар. А сови зовсім зникли з очей. Літак здіймався все вище і вище, аж поки опинився над хмарами і пірнув просто у теплі промені вечірнього сонця. Мишеня летіло понад полями та лугами, над містами та маяками, а тоді враз унизу розкинувся безмежний океан. Над Атлантичним океаном мишеня хоробро прямувало до своєї далекої мети. Подекуди темну синяву води протинали пароплави. За пароплавами тягнулися клуби пари. То були ті самі кораблі, що колись стояли на якорі в порту. А тепер вони прямували назустріч чужинському краю і місту зі статуєю, вказуючи шлях між хмарами мініатюрному літачку. Сонце сіло, повітря похолоднішало. Крихту тепла давав тільки невтомний двигун. Мишеня гризло шматочок сиру, силкуючись не заснути. З пелени хмар звільнилися міріади зірок і блідий місяць. Така довга ніч. Та коли врешті почало розвиднюватися, мишеня розгледіло вдалині якісь обриси. За хмарами заховалось велетенське місто. Тріумфальний приліт. Так, мишеня справді зробило це. Ось він, Нью-Йорк. Ось вона, Америка. Усе там було ще більшим, ніж очікував хвостатий пілот. Тісно громадилися будинки і вежі. Найвищі серед них зачіпали своїми залізними верхівками хмари.
Тисячі й тисячі людей метушилися, ніби мурахи, у проваллях вулиць. Літачок стрімко проминув порт і закружляв над містом. Серед людей були такі, що дивилися в небо і помітили там оце щось. Що воно таке? Летюча миша? Хто зна? Все більше пар очей спостерігало за маленьким літаком. Хвилювання людей передалося мишам. Деякі з них зацікавлено визирали з нірок. Новина про їхнього родича, який раптом навчився літати, поширювалася зі швидкістю вітру. Мишеня пішло на посадку. Його машину відразу ж оточив зусібіч натовп збентежених м'якеньких клубочків. Ура! Нарешті мишеня відшукало своїх давніх друзів. Новина про мишу летуна блискавично поширилася по цілому краю. Усі газети повідомляли про пригоди хороброго мишеняти. Люди чудувалися. Диви, таке мале, а на яке велике здатне. Невдовзі знаменитий пілот уже мандрував від міста до міста з гастрольним туром авіашоу «Цирк миші летуна». Майже на кожному розі висіли афіші, на яких красувалося славнозвісне мишеня. І одного дня перед такою афішою схвильовано зупинився маленький хлопчик. Серце його шалено гупало. Він мріяв і собі колись завоювати небо. То був маленький Чарльз Ліндберг. Кінець.